Ви взяли кредит в п'ять тисяч гривень, а через місяць винні вже сімдесят тисяч. Це не вигадка, а реальність тисяч українців, які потрапили в пастку мікрозаймів. Як вибратися з боргової ями та не стати жертвою колекторів? Дивіться до кінця, це відео може врятувати ваші гроші, нерви та навіть майно. Як працює система мікрозаймів і чому це небезпечно? Щодня українці стикаються з наслідками необдуманих позик. За даними сервісу OpenDataBot, за дві тисячі двадцять четвертий рік українці накопичили понад сімсот тисяч нових боргів. Це не лише кредити, але й борги за штрафи та комуналку. Але загалом від початку повномасштабної війни реєстр виріс майже на два мільйони заборгованостей, тож негативна тенденція очевидна. Як же борг у п'ять тисяч гривень за місяць перетворюється майже на сімдесят? Розгляньмо механізм мікрозайму. Ви берете невелику суму. Максимальна ставка обмежена законодавством один відсоток на день. Звучить не страшно, але це триста шістдесят п'ять відсотків річних. Давайте порахуємо. Ви взяли п'ять тисяч гривень на тридцять днів. Через півмісяця сума боргу становить п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Через місяць шість тисяч п'ятсот гривень. Як бачите, борг зростає в геометричній прогресії. А тепер додайте сюди штрафи за прострочення, пеню, комісії. Часто в договорах мікрофінансових організацій є купа прихованих умов, прописаних дрібним шрифтом. Наприклад, комісія за обслуговування кредиту, обов'язкове страхування, плата за розгляд заявки – і все це збільшує реальну вартість позики. Ви підписуєте договір, не читаючи його, і опиняєтесь в пастці. Кредитори використовують психологічні прийоми, тиснуть на ваші слабкі місця. Вони обіцяють швидкі гроші без проблем, кредит за п'ять хвилин, грають на вашому бажанні вирішити фінансові труднощі тут і зараз. Але пам'ятайте, легких рішень не буває, тим паче, якщо їх пропонують компанії, що заробляють на відсотках. А ви коли-небудь позичали гроші до зарплати в ем еф о? Напишіть у коментарях про свої враження від такої послуги. Списання боргу – міфи та реальність. Фінансові проблеми непередбачувані. Наприклад, ви відкладали кошти, щоб повернути позику, але захворіли. Гроші пішли на ліки. В результаті заборгованість, космічні відсотки, пеня. Позичена сума за лічені дні виросла до кількох десятків тисяч. Чи реально списати частину боргу? Так, але не все так просто. Зазвичай йдеться про реструктуризацію, зменшення відсотків, штрафів, пені, фіксацію суми боргу на певному рівні. І зробити це можна законно, через переговори з кредитором або через суд. І тут вам знадобиться допомога.
Що робить юрист? По-перше, ретельно аналізує ваш кредитний договір, шукає порушення, кабальні умови, невідповідності законодавству. По-друге, веде переговори з позикодавцем від вашого імені. Мета – досягти максимально вигідних умов реструктуризації. Варто зауважити, що не всі мікрокредитні організації готові реструктуризувати борги клієнтів. Якщо домовитись не вдається, варто писати позовну заяву. Суд може визнати кредитний договір недійсним повністю або частково, зменшити суму боргу, скасувати незаконні штрафи. Такі ситуації цілком ймовірні. До юридичної компанії звертається клієнт, борг якого збільшився до сімдесяти тисяч гривень. Після ретельного аналізу договору і виявлення порушень, після переговорів з кредитором і судового розгляду суму боргу вдається зменшити до двадцяти тисяч гривень. Але зауважу, жоден юрист та суд не скасує ваш основний борг. Мова йде лише про справедливі умови, захист вас від неправомірних штрафів, завищеної пені тощо. Основне боргове зобов'язання ви маєте сплатити, інакше кредитор буде боротись через суд вже з вами. Обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей дізнались важливу інформацію про свої права. Що буде, якщо не платити? Права боржника та дії колекторів. Що станеться, якщо не платити? Наслідки можуть бути дуже серйозними. По-перше, борг буде зростати як снігова куля. По-друге, почнуться дзвінки, повідомлення, листи спочатку від вашого кредитора, а потім від колекторів. По-третє, кредитор може подати на вас до суду, а далі виконавче провадження, арешт майна, блокування банківських карток. Але важливо знати про свої можливості. Ви не жертва, у вас є права, які захищає закон. По-перше, право на повну та достовірну інформацію про умови кредиту, суму боргу, нараховані відсотки. По-друге, право на захист від незаконних дій колекторів. Що я маю на увазі? Колекторам заборонені наступні дії: погрози життю та здоров'ю вашому і ваших близьких, шантаж, вторгнення в житло без рішення суду, розголошення інформації про борг третім особам, тобто родичам, колегам, сусідам, дзвінки в нічний час, вилучення майна без рішення суду. Чи можуть колектори прийти додому? Так, але тільки якщо є рішення суду про стягнення боргу і тільки разом з виконавцем. Якщо колектори погрожують вам, ображають, вдираються в квартиру, негайно викликайте поліцію. Це не допомогло? Тоді звертайтесь до адвоката за юридичним захистом. Виконавчий напис нотаріуса. Як захистити свої права і майно.
Якщо вам надійшов виконавчий напис нотаріуса, це ще не означає, що ви зобов'язані негайно сплачувати борг. Чому? Тому що такі документи часто роблять із порушенням законодавства. І якщо діяти правильно, їх можна скасувати. Виконавчий напис нотаріуса – це документ, який дозволяє кредитору стягнути борг без рішення суду. Але є нюанс. Він законний лише за певних умов. Наприклад, якщо кредитний договір не посвідчений нотаріусом, напис є незаконним. Якщо борг спірний і нотаріус про це знав, це теж підстава для скасування. А ще важливий термін позовної давності. Якщо з моменту повернення кредиту минуло три роки, вимоги кредитора вже не мають сили. Що робити, якщо ви хочете визнати виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню? Вам потрібно подати позов і довести, що документ порушує закон. Юридична компанія «Мережа права» може допомогти вам на кожному етапі – від консультації до подання позову і супроводу справи. Просто переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку і юрист зв'яжеться з вами. Не дозволяйте кредиторам порушувати ваші права. Дійте! Виконавець заблокував картковий рахунок. Що робити? Якщо ваш картковий рахунок арештований, це не означає, що ви повністю залишаєтесь без грошей. Навіть із боргами ви маєте право користуватися частиною коштів, і закон це гарантує. Зараз, під час воєнного стану, кожен боржник може розблокувати суму, що дорівнює двом мінімальним зарплатам на місяць. Це тимчасова норма, але вона працює незалежно від розміру боргу. Як це зробити? Дуже просто. Оберіть рахунок, з якого ви хочете знімати гроші. Це має бути один рахунок в одному банку. Напишіть заяву виконавцю, який наклав арешт. У ній вкажіть номер рахунку та банк. Подайте заяву або особисто, або поштою, або онлайн з електронним підписом. Важливо, виконавець зобов'язаний розглянути вашу заяву за два робочі дні. І ще один нюанс. Сума, яку ви можете знімати, не накопичується. Якщо у вас є питання або вам потрібна допомога в оформленні документів, звертайтесь за допомогою. Як закрити прострочений кредит? Отже, ви взяли мікрокредит, не змогли закрити його вчасно, потім взяли інший, щоб покрити старий борг, і поступово втрапили в боргову яму. Сума заборгованості збільшується щодня, і виходу ви не бачите. Як же вийти з цієї ситуації? Ось покрокова інструкція. Для початку оцініть ситуацію, розрахуйте, скільки ви винні, яким організаціям, які умови договорів. Далі спробуйте домовитись. Напишіть листа до кредитору з пропозицією реструктуризації. Не вийшло?
Зверніться за юридичною допомогою. Цілком можливо, що суму заборгованості можна зменшити. В жодному разі не беріть нові кредити. Це замкнене коло. Після чіткого встановлення сум заборгованостей розрахуйте свої доходи та видатки і знайдіть те, на чому можна зекономити. Вносьте своєчасно повні суми, щоб закрити борги без нових штрафів. Зберігайте квитанції про кожний платіж. Коли сума буде погашена, вимагайте у кредитора довідку про сплату заборгованості та відсутність претензій до вас. Юридична компанія «Мережа права» готова допомогти вам на кожному етапі. Звертайтесь до нас, якщо вам нарахували несправедливо велику суму боргу, якщо вашу банківську картку заблокували через заборгованість або якщо треба оскаржити несправедливий виконавчий напис нотаріуса. Ми проаналізуємо ваш договір, проведемо переговори з ем еф о, захистимо ваші інтереси в суді. Ми не обіцяємо дива, але гарантуємо професійний підхід та максимальні зусилля для захисту ваших прав. Перейдіть за посиланням під відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. Отримайте консультацію і почніть діяти, щоб захистити свої права. Пам'ятайте, вихід є завжди. Не опускайте руки, не бійтеся звертатися по допомогу. Боргова яма через мікрозайми – це серйозна проблема, але її можна вирішити. Проте кінцевий результат залежить саме від вас і вашої відповідальності. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про свої права та способи їх захисту. Дякую за увагу. Побачимось у наступних випусках.